Lockdown Protocol, A K A ГНИДСТВО, A K A Among Us в три D. Ти теж тут маєш виконувати завдання або заважати їх робити, але є одне маленьке але. Так, тут дохіра зброї, і нею можуть користуватись як мирні гравці, так і дисиденти. Суть гри проста як дошка: або ти граєш за мирного, або ти граєш за гниду. Ну ніби все розказав, приємного тобі перегляду, і зараз перший кліп буде, це буквально одна з перших моїх ігор, коли я тільки пройшов туторіал і розбирався з самою грою. <laughs>
Не трогай! Ні.
Окей. Агов, люди! Так полюбе, що хтось живий має бути, ні? Зелений? О, ти!
Десь. Хочеш fight?
Ну ми останні двоє.
Fight. Ти, сука, сюди. Підходь.
Ах ти ж, сука. <laughs> Я знаю, це мій дробовик.
Це фейсіт. Давай під сакурою.
Давай.
Як справжні самураї. А ну, ну, ну. Це прикол.
Цей, во, цей, цей, цей.
Мене
Цей. Ти типа туторіал пройшов, да, тільки був? Ти тільки туторіал пройшов, да? Не було в тебе агресії до цього, да?
Микита, ти дисидент?
Ні.
Якщо так, бо в мене є для тебе подарунок.
А детонатор є? А ти що? Тримай.
А ти буду сідати чи ні?
Що було, що було?
Я підходжу, чую вибух, тут два трупа, детонатор і ніж лежить. Здається, це ясний пан Микитка.
Трохи дурачок. Я зрозумів, так, я
Коли
вже прийшов.
А.
Уже прийшов.
Уже прийшов,
Я випадково клацнув детонатор.
А.
Блін, знаєш, що смішно, коли пінплей, але стільки зброї знайшов, хай.
Я залізла на вікно.
Це пиздець, хоч одне одного вбивай. О, я теж пістолет знайшов, там на кухні пістолет валявся.
А, ну от його вбив.
Знаєш, що прикол?
Ну.
Що, ну, помаранчевий, якщо мене знову хотів бити, він мене вбив.
Та де ти, їбаний?
Ти мене типу підозрюєш чому?
Ніхто ж не виконує завдання взагалі.
Ну, типу того, де мене ж ніж, типу, ну. Ні, може
<laughs>
Ні, не попадав.
статистично тебе вбити, типу, щоб просто легше стало, ну, щоб то, що.
Та ні, це буде неправильно.
Де детонатор? Блядь, о. О.
Ти був, да? Цим дисидентом?
Та, але який, а, але зві- як вони взнали, що це я?
А вони просто вирішили всіх.
Вони не взнали, вони просто такі, ну давай єбчим того і того.
Ну,
О.
Це, хлопці, ми мирні, ми просто маємо до зброї.
Я.
А хоча, можливо, вони були не...
<laughs>
Я.
А.
Ластовий дезматч?
да, давайте влаштовувати дезматч.
Тобі, напевно, цікаво, що ж таке дезматч. А дезматч це...
Гра на виживання, ти сам за себе.
Так, ні, не залишаєшся, ти файтишся з усіма.
Просто е, взагалі в
А, це ж
Сам
цій грі треба
саме.
за себе.
виконувати завдання, але ми забиваємо
Але ми.
Ні, ні, це я знаю.
хуй і типа бачимо якийсь предмет і їбашим по голові просто.
Та, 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 та.
Находиш пістолет і в голову.
До останнього вижившого.
Типу того.
Так, так, так.
Так.
Але я б назвав це більше королівською битвою, тому що кожен сам за себе в більшості випадків.
Ми просто сволочі.
Так то разом об'єдналися, це не чесно, ми один проти одного, це проти правил.
Ми гниди серед гнид.
І тобі потрібно перебити всіх і залишитись одним в живих. Також для розуміння, чи це дезматч, чи це проста гра, чому я стріляю по всім підряд, отут в куточку буде позначення, чи це дезматч, чи ні.
Добре.
Українці за кордоном.
О, господи.
О боже.
Українці в Україні.
Блять, якщо це останнє, що я почую, блять, перед тим, як ти мене застрелиш.
Бо ми з вами перепони. Українці в Україні. Українці за кордоном.
Там нема.
Сука, побіг.
Ми ж з тобою дисиденти два, не надо.
Окей, окей, давай.
Спрацювало.
Червоний, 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 червоний.
Сука, це йобаний скрімер, блять.
О, стой! Ти казав, там нічого нема. Диви, всі портили був.
Та, о, в тебе всі чотири. Давай разом стояти, я тебе не буду вбивати, хоч і бабах. Нема детонатор?
Нема, я ж це не знайшов, шукаю.
Бля.
What?
Ахуй. Ахуй.
Походу був.
Походу детонатор все-таки був.
What the fuck?
Типу, я от з червоним зараз бігаю. Це смеш. Ми на концерт.
Реально.
Болотина, кругленька. Яку треба? Що? Ти говориш, ні? Ні? Так, вниз. Вниз. Стоп, стоп, стоп. Вище, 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 вище. Стоп, наліво, чуть-чуть наліво. О, це забагато. О, ну хай буде. Вверх. Сука, я бачив, я бачив таке у фільмах, нахуй. <laughs> Тільки. Блять.
Червоний.
<laughs> Вона лівнула.
Вона перезаходить.
Вона більше ніколи не буде довіряти людям.
Офіційно заявляю, що помаранчевий переміг. Ви переміг помаранчевий.
Е.
Давай, залазь на.
Що?
Погоджуюсь.
Я тут.
Ні, все важливо. Ні, це нормально. Це було моє легітимне рішення самовбивця. Типу, це абсолютно мій пройоб, я його приймаю. Реально, хай жовтий перемагає.
Сашко. Сашко.
Що в чайник поставити?
Алло.
О, привіт!
Алло, ти тут?
А ти знав, що ти переміг тільки що?
В смислі?
Сашко, ти виграв!
Тепер знаєш.
Ти тут за стінкою став, ми, ми вбили один одного.
Як? Да, я знаю, я став, я став, коротше, пішов чайник ставити <laughs> і став там, щоб,
Один залишився.
Ахуй.
щоб ви трошечки голову поламали.
Ахуй. Але прикол в тому, що я, я сприйняв, що більше нікого немає і самовбився, а потім мені показали тебе за коробкою. Тому вітаю. Хороша тактика, блін, треба самому теж підходити чайники ставити.
Ну таке, таке вже було, коли ти з жовтою колабився, а потім ви білого не дорахували, я це пам'ятаю.
Да, було, було.
Там ще один. Ми просто сволочі.
Так ми разом об'єдналися, це не чесно, ми один проти одного, це проти правил.
То в нас дезматч є?
Да.
Так.
Ого!
Ахуй.
Ми гниди серед гнид.
Ахуй.
Так, е, один, два,
Ого!
Три.
три, чотири, п'ять.
П'ять. Шість.
Все? Чи ми когось забули?
Сім. Ахуй.
О, ще хтось є!
Це не кінець.
Ще зелений.
Ні, зеленого вбили. Білий, білий виграв.
Да, зеленого нема.
Бі... Білий.
Білий виграв, бо в математиці не дуже хороші.
Матвій!
Аво. <laughs> Получається, гниди лохи.
Ну, трошки прорахувалися, бува.
Вони люб'язно білому подарували перемогу.
Ну, ми... Це було спеціально задумано.
Ну.
Ми так і планували.
Настільки епічно я ще не вигравав, нічого не роблячи.
<laughs>
<laughs>
Мяу.
Техніка безконтактного бою.
Ой-ой, <laughs> я так налякався. Ну все. Ну все, і стоїть.
Ну що ви зробили?
О, тут якийсь код, блядь.
А, це на зброю.
А, треба, блядь, тут, короче, одна цифра є.
А, чекай, це бики. Це, це Вордлі, грав в Вордлі? Е, тако.
Спробуй сімдесят дев'ять одразу, а тут цифру побачимо.
Чекай. Ой, наш, наш є ще раз один, блядь.
А, ні, блядь.
вісім, сім, дев'ять.
Ні, ні, нормально, нормально, один тепер перебирати. Блядь, пиздец. О, ахуй, і що там було?
Е, а де, блядь? <laughs> Ніби відео з Ютуба видали, там такий смайлік.
Просто смайлик, блядь. Стоп, а цифри не повторюються, мабуть.
Тоді шість. шість, дев'ять, чотири, сім.
п'ять, шість, сім, шість або вісім, блядь.
Точно шість. Ні, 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 шість, дев'ять. А, да, може бути вісім.
І що ми будемо, блядь? Як ми цю долю вирішимо?
<laughs> Все, вирішили.
Я поняв. Вирішили, блядь. Ніхуя себе. А! А ну, блядь, шість.
А, воно скидається. шість, три, вісім, один. Єбать. Та ти що, блядь, ти, блядь, ти, блядь, нахуй ми час на це тратили, блядь.
Охуєть. Та, блядь.
Майже вгадав. <laughs> Це спрацювало. Sorry. Кнопі, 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 кно. Рука чухається. Кнопі, кнопі, кно. Кнопі, кнопі. Every day you say to me makes me one step closer to the edge.
Тут цей пиздец, він уже бли, він уже, він прям цей, він, короче...
А що, ви порожні обидва? Микита теж мертвий. Ну давай, давай, розгадуй.
Блін.
Оу, by the way.
People,
Can you love me again?
people, парам-па, парабапі,
Блять, я забув, як це все робить. Сюда, сюда. Іди нахуй, блять.
пі, парараріра, па-пі-па.
Ну вибач, ти просто типу, така соковита затилок, що я не зміг, не втримався. Сашко.
У мене нема слів. Ставте ноль дисидентів, все одно Рекмі буде всіх їбашити.
Да.
There's a star man waiting in the sky. Угу. Шість, п'ять. Я буду робити нарізку з того, як я відкриваю конкретно цей ящик, і він порожній. Давай на цей раз має бути. Ого. Е, два, один, три, нуль. Похуй. Що? сім, п'ять, три, чотири. Похуй. Ой. Ніхуя собі. <laughs> Ладно, я не буду, блядь, так.
Дев'ять, два, чотири, сім. Вбивай, але хоча б.
Єбать галактика, я їбу.
В кінці, в кінці заставка TikTok. Якраз то, що треба.
Поможіть нахуй.
У мене є медицинський пістолет зайвий.
Да?
Давай, візьми, візьми. Чекай, він десь там валяється, реально. Я тобі клянусь.
Де, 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 де? М.
Давай, на равних. Я, я промазую.
Кусь уже маленько.
Дуже смішно було, що я бачив, як ти за ним, типу, такий о, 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 на контролі з ножиком. Я такий думаю, о, буду третім, блядь. Я стояв у тебе за спиною. Ну, в тому плані в цій ситуації, типу.
Чому вона мертва?
А я не знаю, я прийшов за...
Піра-бірю, піра-барю. Піра-біра-бірі. Піра-бі-па-бірі-пом-па. Піра-пі-пірі-па. Піра-біра, піра-біра-бу, піра-бірі. Ти майже виграв в мене, в мене три хп лишилось.
Сука.
шість, дев'ять, два, чотири. Сука. Молодчина кругленька, скось уже маленька, котиться униз. По. А! А! Касета сила! Блять, що це було, блять? Ну що, е, ні-ні-ні-ні, вже неправильно.
Та пофіг, я не буду бити.
Які там цифри? Угу, п'ять, дев'ять, нуль, вісім. Блять, і заради цього нахуй! Сука, блять. А, ну нахуй нам ісклікав на то, що, блять, пососать хуй. Що не було? шість. Ну ахуй, тебе щось є?
Ні.
О, а в нього є, і в тебе є. А-ха-ха!
<laughs>
Козел ебаний, куди ти?
Ай, ай, блядь.
Наче все.
Пиздуєш. Вентиляції, або delivery.
Ти нахуй, сука. Ах ти ж пір.
А що ви?
Це моє, блядь.
Він перший в мене, він в мене перший вистрілив, я не цей.
Ні, я, я бачу, ладно, дякую. А, багато разів тикати, так?
Охуеть. Охуеть. Охуеть.
А це без
Охуеть.
<laughs> Що, що вона зробила, блядь?
Охуеть.
А, це Орле, Орледік Клірнет.
І
Блядь, в мене ніхуя хп немає, я ніхуя не чую, ніхуя не бачу, блядь. Ти був чи не був?
піснею там, так тому я
Дисидент?
Да.
відносно його, що то там дві гривні в ящик.
Я просто хотів забрати дробаш.
<laughs> Так а нахуй ти мені в'їбало стріляєш тоді? Я просто уїбашив тебе, а потім, блядь, майже уїбашив її, блядь, а В два не дисидента, блядь.
Так.
Cool. <laughs> Ми команда, блядь.
Ну да.
Ах ти ж. А цю хуйню хуй попадеш.
Та не мене бить, його бить.
А в кого ніж, блядь?
Ти...
В кого ніж, блядь? В кого ніж, блядь?
У мене.
В кого ніж?
Ой, ой, ой.
У мене!
Мене! Не стріляй! Я з зброєю. <laughs> Ти, ти чекаєш, поки відкриється.
Я сподівалась.
А, так все. А що воно забагалось, воно мене цей.
Не підходьте до мене. Якщо хочете жити, не підходьте. Якщо хочеш.
Так ти неправильні умови ставиш. <laughs> Звідки ти знаєш, чи я хочу жити, чи ні?
Охуеть.
Ага! Пон.
<laughs> Ніхуя.
Наливай водичку.
Тобі вже впадло йти в туалет.
Накидка чи Настя? Я, я ви що, охуєлі, блядь?
О, моя черга.
Фу.
Ні, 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 ти да, там
Один, два, три. Та я знаю, я дивився, які ще треба. Е...
Ну ти так.
Один, два, п'ять, три. Бачиш?
О, ніхуя собі. М, Два, не... Ёб твою мать.
А що? Що, чекай! Чекай, ти взяв в руки, воно в мене лежить!
Відкритись, я його вже спіздив.
Чекай, воно лежить! Воно в мене лежить! Що за нахуй?
Бля,
Я мив банку, чекай, я забув глянути, що там далі.
А, блядь, я відправив.
Червона баночка десь була. Сашко, хоч прикол.
М. М.
Я забув, що я дисидент, блядь. Ти нічого не
Blue, нам потрібно blue.
Ось blue.
Blue є.
А! Ніхуя ти пиздишся.
Фу, блядь, я тупо забув, блядь. Ти прикинь, я спочатку такий дивлюся, бля, о, Микита напав, думаю, їбать, піздець, боже, блядь. Охуєть.
Та what the fuck?
Єбать!
Мяу, мяу, мяу.
We need to do. О, deliver.
Я, бля, це було так епічно, сука. Два типа в центрі стоять. Я кажу, чуваки, хочете прикол, блядь? Бам! Сосиска, вибач. Але це було епічно.
Мені цікаво, хто вбивцею був.
Call of Duty треба.
На всякий випадок. Я їбав рот ризикувати. Одне завдання тридцять секунд. Е, хвилина тридцять секунд. Все нормально. Все нормально. Я вистріляв всі патрони. Та бля, я вистріляв всі патрони.
Тупо до останнього чекав як криса.
Я вообще ноль зброї знайшов.
Ти розумієш, який ти
Настя, нам ти потрібно.
Розумієш, який ти дебіл, блядь, нахуй ти почав по мені стріляти?
Я хотів
А Настя тебе не почула, бо ти ж вимкнений мікрофон був, чи ні?
Чому так красиво?
Я без зброї. Не пизди. Не пизди, це не чесно, я без зброї.
О, о, о! Нажимай, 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 блядь, нажимай! Ти ж в тебе в руках, я бачив. <laughs> Я тикав, в мене по пінгу не взялось воно. Ти прям мене з рук видерш. Ну, ось таке щось вийшло. Дякую тобі за перегляд. Не забудь ставити оці великі пальчики до гори, писати коментар, якщо тобі дійсно сподобалось, напиши там, блін, класно, супер, вообще я ржав отут. Прям вау. Підписуйся на канал, нас все більше і більше. Заходь до нас в Discord, нас там велика сім'я. Цілюю, обіймаю, і я побіжав.
Ще?
Е, а ти вже все чи ще ні?
Та, блядь, не пизди. Ще? Да.
Ой, ну ще чуть-чуть, і я буду все. А, а, я все. Куда? Ти він же, ти він же все, він же вяленький.
Він незадоволений, йому треба довше.
Це заслуговує мого стріма, да, дякую, хлопці.